Привіт! Зовсім скоро ми не зможемо жити без штучного інтелекту, бо він буде всюди. Складені смартфони витіснять з ринку найпопулярніші iPhone, ну або не витіснять. Проте в Samsung точно з'явився серйозний конкурент. Та чому чату джі пі ті треба починати хвилюватись і пошвидше захоплювати світ, допоки це не зробив Барт? Це все ви могли побачити на глобальній презентації Google I/O двадцять двадцять три вчора. Але якщо ви пропустили цю подію, то не хвилюйтеся, зараз я коротенько розповім про основне та найцікавіше. Ставте авансову вподобайку нам за старання і поїхали дивуватися та захоплюватися новітніми технологіями. Спершу довго міркували над соціальною відповідальністю нових технологій та визначили сім принципів, яких повинні дотримуватись кожні розробники штучних інтелектів, в тому числі і Google. Серед них бути суспільно корисними, уникати та не створювати соціальних упереджень, бути безпечними та відповідальними перед людьми, не порушувати конфіденційності, намагатись використовувати науково доведену інформацію та бути доступними для усіх охочих. Першим оновлення отримає Gmail. Інструмент під назвою Help Me Write допоможе відповідати на електронні листи за допомогою штучного інтелекту. Він може повністю згенерувати відповідь на лист. Уявляєте? Google Maps також отримає новий інструмент. Його додадуть у функцію Immersive View. Тепер на мапах можна буквально прогулятися маршрутом, який реалістично виглядатиме на вашому екрані, а також у реальному часі побачити погоду та затори в цьому режимі. Повністю функція запрацює у п'ятнадцяти місцях світу до кінця дві тисячі двадцять третього року. Оновлення отримає і сервіс Google Фото. Користувачі зможуть сортувати свої фото за ключовим запитом. Також запустять Magic Editor для редагування фото. Це також генеративний інструмент штучного інтелекту, який дозволить робити зміни у фотографіях, на які раніше потребувалося багато годин на роботи спеціаліста, як от змінити погоду на знімку або положення людини. Загалом шістнадцять продуктів Google отримають оновлення з інструментами штучного інтелекту найближчим часом. Google детальніше розповів про свого конкурента ChatGPT під назвою Bard. Розмовний бот на основі PaLM два вміє працювати вже з понад двадцятьма мовами програмування. Окрім звичайної генерації коду, Bard може продемонструвати посилання, звідки він взяв цей код. Ну і на додаток Bard отримав темну тему інтерфейсу. Також Bard постачатиметься з новими інструментами. Наприклад, зможе по запиту демонструвати користувачам фото з Google пошуку або генерувати зображення за допомогою Adobe Firefly. Це генератор зображення від Adobe, який не порушує авторських прав, бо в його базі винятково зображення створені всередині компанії або придбані нею. Ще один важливий анонс – Bard зможе працювати з таблицями Google та стане доступним у Gmail та Docs.
Від вчора Bard запускається глобально, а також стає доступним ще двома мовами, крім базової англійської, корейською та японською. Незабаром штучний інтелект отримує і українську мову серед сорока інших. Також маємо оновлення у функції пошук. Завдяки інтеграції інструментів штучного інтелекту Google зможе на першій сторінці пошуку видавати користувачу загальний результат по його запитах. Гарний приклад планування подорожей. Google пошук не тільки докладніше розповість про маршрут або ціль подорожі, а також допоможе купити усе необхідне. Все на одній сторінці. Віце-президент та продакт-менеджер Android у Google Самір Самад розповів про інтеграцію нових інструментів у мобільні системи. Самад почав з кібербезпеки. За рік Google за допомогою штучного інтелекту врятував користувачів від понад сто мільярдів спам-викликів та повідомлень. Застосунок для пошуку девайсів Find My Device нарешті зможе показувати ваш загублений пристрій біля інших юзерів Android. Це дозволить вам точніше визначити локацію загубленого пристрою. Також Google презентував You Know Tracker Alerts, який попереджатиме користувачів, якщо за ними фізично буде стежити анонімний користувач. Google презентував новий Pixel сім а, складений Pixel Fold та перший планшет у лінійці Pixel Tablet. Почали з того, що програмне забезпечення Google Pixel тепер будуть будувати навколо так званого ей ай-центра. Смартфон отримає багато фіч штучного інтелекту. Pixel отримає новий чіп Google Tensor джі два, який створили спеціально для взаємодії зі штучним інтелектом. Тепер штучний інтелект буде допомагати користувачам під час розмов та записів на диктофон, а також отримає інтеграцію з усіма корисними сервісами, навіть з камерою Pixel. Згодом, як і очікувалось, Google анонсував Pixel сім а. Він отримає вище згаданий Tensor джі два та досить компактний шість і один дюймовий о лед дисплей з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. За обробку графіки відповідає контролер Mali джі сімсот десять ем пі сім. Загалом сім а отримав вісім гігабайт оперативної пам'яті та накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт. Смартфон вже запустили у продаж, його вартість чотириста дев'яносто дев'ять доларів. За новим смартфоном Google презентувала перший у лінійці Pixel планшет Pixel Tablet. Він отримає процесор Tensor джі два, вісім гігабайт оперативної пам'яті, десять і дев'яносто п'ять дюймовий екран та роздільну здатність у дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Співвідношення шістнадцять до десяти. Варіанти сховища сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт, задня камера на вісім мегапікселів плюс вісім мегапікселів фронтальна. Крім того, планшет підтримує Google Cast. Аксесуаром до нього стане док-станція, яка може бути як зарядним, так і колонкою. Передзамовити планшет можна вже зараз, проте він вийде на ринок за місяць. Ціна в США чотириста дев'яносто дев'ять доларів в комплекті з док-станцією.
За планшетом Google презентували свій перший складений смартфон Pixel Fold. Ультратонкий гаджет матиме сім і шість дюйма у розкладеному стані зі співвідношенням сторін шість до п'яти та роздільною здатністю дві тисячі двісті вісім на тисячу вісімсот сорок і триста вісімдесят пі пі ай, а також додатковий екран на п'ять і вісім дюйма з роздільною здатністю еф ейч ді і співвідношенням сімнадцять і чотири до дев'яти. Смартфон отримає п'ять камер з потрійною основною камерою на сорок вісім мегапікселів, десяти і восьми мегапіксельною ультраширококутною, десяти і восьми мегапіксельною для п'ятикратного наближення, фронтальні камери дев'ять і п'ять мегапікселів і вісім мегапікселів. Такою була презентація від Google. Напишіть в коментарях ваші враження від оновлень Google, а також поділіться думкою про новинки у лінійці Pixel. Не забудьте про лайк нам за старання та обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, щоб завжди дізнаватися нову та корисну інформацію. Па-па!